Красивий, магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Тато? Давай відкриємо наші серця. Тато. Все, що на душі. Твоє перебування тут незаконне. Ох, Я перепрошую, перепрошувала в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце? Наїлася морозива хрипить. Як хрипить? Якось невнятна. Ти ж не проти? Щоб тобі в коридорі постелили. Mm, так і собі весело ще. Так не дує? Це Комфорт пасажирів це наш деліс. Прикриване. В Чехомар. Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомих. <пі> Дурачок. А де ми? У полі в лісі. Я бачу, що це не Львів. Я тепер можу вас називати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво. Тут тут. Відцем не шкідливо. То я зараз все поясню.